І так, всім привіт! З вами знову я, Артем, і сьогодні ми знімаємо режим, схожий на, так скажемо, C S G O. C S G O два. Тому погнали! Play Arena! Зараз чуть-чуть заграємо, чисто почилимось, постріляємо. Це такий відосик получиться дуже прикольний, дуже такий, ну да, коротше, прикольний буде відосик. Погнали. Просто будемо стрілятися собі. І все. Тут можна міняти зброю різну. Ось. Стріляти. Все, мінус. Так, погнали. Це типу, якщо в тебе немає, ну, доброго ноута на кеску, просто береш, заходиш в Roblox і граєш. <laughs> Перезарядка. Кидай. Оп. Мінус. Ай, мене вбили. Добре, нічого страшного. Погнали далі. Закидаємо гранату. Опа! Так, не взірвали нікого. Нічого страшного. Все, мінус. Бляха! Ну як? Добре. Погнали. Опа! Опа! Стрибаємо. Оп. Оп, оп, оп. Ах! Вбили мене. Так, погнали, погнали, погнали. Нам треба, нам треба забирати кіли. Просто максимально. Фармимо кіли просто, фармимо. Треба фармити. Тільки я нікого не бачу, звичайно. Ей! Знову мене вбили. Ну як? Ну як мене вбивають? Скажіть мені. А! Перезарядочка. Погнали, погнали, погнали. Єсть. Хорошо. Так, це погано, це погано. Добре. Так. Ах, все, помста. Я тебе вбив. Так, патрончики в мене начебто є. Добре, погнали далі. Так, закину вам гранатку, давай. Опа, і всьо! І нема.
Топ! Супер. Так. Супер, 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 супер. Пригаємо вниз. Біжимо, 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 біжимо. Надіюсь, тут нікого не буде. Так, бачу, бачу чувака. Оба. Так, я не хочу використовувати радар, мені треба ще одного вбити. Типа. І все, і в мене є дрон. Добре. А-а-а. Прикольно, як в кесті, реально. Типу, трошки встрілили і все, і помер. Дуже схоже. Дуже схожа гра. Ух ти, добре. Оце було добре тільки що. Ай, та як, та як, та як? Добре. А, все, все. А, мене теж убили. Ну добре, нічого страшного. Нічого страшного, да. Все. Все, вбив. Ха-ха. Добре. Переключаємо цю штучку. Чекайте, чому вона не активовується? Ага, все активувалося. Добре, погнали. Я хочу там одну штучку таку забрати. З самольота стріляти, от вона дуже прикольно. Вбили мене. Добре. Есочка! Це буде, знаєте, трошки такий <laughs> крінж відео, тому що... Тому що так. Ну, тому що це крінж відео трошки буде. А нічого, чисто розслабитись. Відосик. Думаю, залетить. Так. Так, так, так. Ну де ж ви, ну де ж ви, ну де ж ви? Я вас шукаю, я вас шукаю. Ти, ти зараза така. Ні. Не надо. Не надо, дядя, не надо.
Так, добре. Хтось там стріляє. Ля-ля-ля. Опа, мінус. Сюда! Тихо. Ай, блін, вбили. Так. Ну, мені ще не вистачає скільки? десять вбивств до... Ага, все, все. вісім вбивств ще залишилось. Ай, не вбили. Добре, нічого страшного. Та як? Просто, ну як? Добре, мені треба зброю просто купувати нову, здається. Добре, баунті. Ага, це. Баунті. Ба-баунті. Добре, погнали. Добре, мінус. Ну нічого, нічого. Я ось коли знищу багато оцих. Та блін. Добре, асист. Дали за асист. Ова, ова. Ні, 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 ні. Треба, не треба, не треба. Добре. Добре, п'ять ще. Ай, та ні, чому ж так? Добре. Будь ласка, дайте мені ось цю способність. Але як тільки мене вбивають, поновлюється оця фігня. Треба більше получити. Оп. Ай, та мене вирубують просто з першого цього. Як грати? Я ну реально. Типу, як жити? Добре. Добре, погнали. Та ну як? Ну як? Бляха.
Добре, нічого страшного. Хорошо. Добре. Ай, ще би чуть-чуть я би його це вбив би. Погнали, погнали, погнали. Добре, ще три. Ну, будь ласка. Ще два. Будь ласка, будь ласка, я хочу цю штуку. Добре, ще один. Будь ласка, будь ласка. Да. Все, тепер дивіться, друзі. Пофіг. Опа. Все. Вам капець. Чесно. Ха-ха-ха-ха. Все. Трошки познищував їх. Тепер я чуть-чуть сильніший став. Опа! Гранату. Оп! Закидаємо. Не вбили, зрозумів. Ну добре, друзі, я думаю, ну, потрібно закінчувати. Бачите, якраз по таймінгу все. Я на другому місці. Ну добре, тоді що, закінчуємо. Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на канал і очікуйте нові відео. Всім пока!